Далеко-далеко за могутніми лісами існувала колись квітуча країна щирих слів. Її жителі були щасливі, бо їхня рідна мова була як сонячне проміння, яскрава, тепла і завжди в серці. Кожне українське слово мало своє власне, неповторне світіння, а разом вони створювали неймовірний захисний купол над країною, оберігаючи її від усяких негараздів. Але з часом деякі жителі почали забувати про цінність цього сяйва. Вони думали: та яка різниця, якою мовою говорити? Головне, щоб нас розуміли. І потроху, слово за словом, рідні слова почали тьмяніти. Їхнє сяйво слабшало, і захисний купол над країною щирих слів став тонким, майже невидимим. Країна почала втрачати свою силу, а люди – відчуття єдності. Одного разу, коли сутінки почали згущуватися над країною щирих слів, до них завітав старий, але сповнений світла мудрець Нестор. Він уважно подивився навкруги і сумно зітхнув.
Я бачу, що ваше небо потьмяніло, ваші серця втратили свої мелодії.
Мешканці опустили очі.
Це тому, що ви забули про найцінніший скарб, про сяйво вашої рідної мови. Кожне слово – це не просто звук, це частинка вашої душі, вашої історії, вашої сили.
Нестор легенько доторкнувся пером до землі, і з цього дотику почали вилітати мільйони маленьких, яскравих, сяючих українських літер, кожна з яких несла в собі частинку давньої мудрості та тепла.
Спілкуйтеся рідними словами, нехай вони знову засяють.
І тоді сталося диво, коли жителі країни щирих слів почали промовляти рідні слова щиро, від самого серця. Добрий ранок, дякую, вітаю, люблю тебе. Кожна літера, кожен звук сяяв, як маленьке сонечко. Вони відчули, як забуте тепло наповнює їхні серця, як вони знову стають єдиним цілим. Світло від їхніх слів було таким потужним, що захисний купол над країною щирих слів відновився, ставши ще міцнішим та яскравішим, ніж будь-коли. Тепер він сяяв так сильно, що його було видно здалеку, оберігаючи країну від будь-яких лих. І люди зрозуміли: рідна мова – це не просто слова, це їхнє коріння, їхня сила, їхній щит. Це те, що робить їх народом і дає їм можливість світити яскраво у всьому світі.